Вітаю, друзі! У нас сьогодні огляд автомобіля, який по факту не має аналогів. Немає аналогів, тому що, ну, назвіть мені автомобіль, який може скласти конкуренцію даному автомобілю, який у мене за спиною. Honda Clarity. Автомобіль привезений із Штатів, без пошкоджень, автомобіль весь у рідній фарбі, з гарним пробігом і на шикарній комплектації. Автомобіль, який може приїхати чисто на батареї, може проїхати до 100 кілометрів. Розхід автомобіля просто шикарний, там 5,5 літрів його середній розхід. Автомобіль дуже гарний, дуже достойний. Візуальний вигляд питання спірне, спереду гарне, ззаду з цими арочками трішки переборщили, це особисто моя думка, але економія має бути економна, тому що такий розхід на автомобілі на кожен день знайдіть, запропонуйте мені альтернативу.
База авто. Твоя база перевірених автомобілів. Ставте лайк та підписуйтесь.
Поїхали. Автомобіль привезений із Штатів без пошкоджень. Автомобіль має рідний пробіг, автомобіль має рідну фарбу, рідне лобове скло, на шикарній комплектації, оригінальні диски, безключовий доступ, камера. До речі, дуже цікава камера. Камера є заднього огляду і правого дзеркала. Це дуже зручно при паркуванні. Безключовий доступ у нас є, дуже гарний салончик. Подивіться, в якому стані дерев'яні вставочки, пам'ять сидіння, електрорегулювання сидіння, підігрів сидіння, режими їзди, еко, спорт, нормал, як кому зручно, електроручник. Салон просто шикарний, подивіться на стан його, збережений автомобіль, дійсно збережений. Автомобіль має дуже класну комплектацію. Тут у нас шкіряне кермо, безключовий доступ. Максимальна комплектація, яка тільки може бути на цих автомобілях. Всі кнопочки забиті, все є, 163 тисячі рідного підтвердженого пробігу, пробіг в кілометрах. Ну, дійсно гарний, достойний варіант на кожен день. По салончику питань немає. Збережений, класний дуже автомобіль. Автомобіль сам себе підзаряджає в їзді, тому, ну, варіант дійсно гарний. Кому електрички замало, бензиновий двигун по розходу не влаштовує, то для міста можливо взяти, подивіться, в якому стані салончик, подивіться на ці карти. Ну, воно дуже гарно все виглядає. Місця дійсно достатньо, якщо на кожен день з дітьми, школа, садок, ну, місця багато, дуже великий вмісткий багажник.
До 100 км проїжджає на батареї, я про це вже говорив. Дуже великий багажник. Сюди там велосипеди, самокати. Ну, дійсно, сімейний автомобіль, можна сказати, тому що дійсно великий огромний багажник. Можна дуже багато чого сюди загрузити, показати все, поставити. Ну, подивіться, в салоні дійсно, дійсно велике місце, місця багато. Honda Clarity, вона дійсно не має альтернативи. Я не знаю, що можна запропонувати, який аналог може бути даного автомобіля. Ну, дійсно збережений стан, автомобіль привезений із Штатів, повторююсь, VIN-код ми надамо для перевірок, що було по даному автомобілю. Комплектація, повторююсь, максимальна. Рідне лобове скло з усіма датчиками можливими. Дійсно, автомобіль вартий уваги. 19-го року цей автомобіль, 18 рік. 19-го року Америка у нас краде, як правило, завжди один рік. Тому подивіться підкапотний простір, тут все у нас дуже класно. Все чистенько, стаканчики ціленькі, пластик весь цілий, оптика вся рідна, нічого не знімалося, не крутилося. Ну, я повторюсь, автомобіль без ДТП. Автомобіль запущений, ось таким чином він працює. Не знаю, чи вам чути. Ну, працює він дуже тихенько, так як це плагін гібрид. Автомобіль, до речі, ще й дуже потужний. Ним, ну, дійсно можна, кому там для швидкості потрібна така машинка, хто любить поганяти, то теж ваш варіант, тому що автомобіль дуже потужний. Отже, друзі, ми з вами розглянули автомобіль, який точно вартий вашої уваги, тому що він цілий, безпека на ньому ціла, він не фарбований. І давайте, до речі, я покажу вам стан лакофарбового покриття, підтвердимо мої слова стосовно того, що він не фарбований. Якщо не помиляюсь, він весь алюмінієвий. 100 мікрон. Прибор показує кольоровий метал. Бачите, автомобіль весь з алюмінію. Алюмінієві машини, алюмінієвий iPhone зараз все йде до того. 90, 81 мікрон, 96 мікрон, 81, 81. Автомобіля безпека ціла, автомобіля оптика ціла.
Кришка багажника не фарбована. Задня арочка права також не фарбована. Все в рідній фарбі. 102 мікрона, 97 мікрон. Задні праві двері 101 мікрон. І передні 96, 102, 103. І крилишко також не фарбоване. З цієї сторони капот 90, 105 мікрон. Криша автомобіля 100 мікрон, не фарбована. Рідне лобове скло, максимальна комплектація, нефарбований автомобіль з цілою оптикою, з цілою безпекою. 18-го року автомобіль, 160 тисяч пробігу в кілометрах. Honda Clarity. Якщо вас такий автомобіль зацікавив, звертайтеся за номером телефону, який вказаний на екрані. Ми можемо доставити вам цей автомобіль додому. За умовами доставки звертайтесь за номером телефону. До зустрічі!